Так, ребята, привет всім. Приїхав на рибалку. Вот так от. Поймалась форелька. Радужна. Красота. Сейчас дома осталось тільки засолити или запекти. Е, Ловлю рибу на рибне філе. Е, Кусок плотви. Обязательно свой подсак нужен, так як без нього не справишся. Закинув на, на дві донки на рибне філе. Сейчас покажу вам. Вот так вот режем кусок плотвы и прям чіпляем на крючок. Вот такие кусочки. И все. Пробував, кстати, ловити на воблер. Воблер заказав з Тему. сімдесят центів я його брав. Ось такий прикольний воблер. На нього попалась теж фореліна, але зірвалась. Треба було сильніше просто потягнути. Якраз форель любить таку от розкраску. Перепробував бльосна, воблера, ну брати особо так не хоче. Форель є таке, що сьогодні скидувалась на водойомі. І треба постаратись все-таки якось її піймати ще хоча б одну. Одна в мене ушла, звісно. Ця форель має по розміру п'ятдесят три сантиметра. Але вагу я з собою не брав. Ну, отак от ногу поставлю. У мене сорок другий розмір ноги, а там думайте самі. Я думаю, полтора по-любому є в неї кілограма. Зараз осталось тільки перецепити, наверно, рибне філе, так як воно вже довго стоїть. І воно в воді таке розмокає і все одно вже не то. Свіженьке обов'язково треба міняти со временем. Температура у нас мінус два. Ну, зараз вже десь до нульової температури доходить. Але отак от. Ловимо на донку. І класно. Отак от кидаємо. Ну, сейчас на крайній случай ще попробую, наверное, одну оставлю на донку, а другу закину на воблер. Ще покидаю воблер, може піймається. Так як вона зараз поверху ходить, виходить. Це сьогодні вже було так неоднократно. Багато раз бачу, що вона прям випригує і ловить малька, видимо. Не знаю.
А, кстати, були покльовки часто на рибне філе ще після того, як я піймав. Ну, м, поки, на жаль, нема такого нічого. Отакий от водойом. Кстати, прийшов ловити на ліма. Ловиться форель. Ну, в принципі, теж непогано. Е, літом ловив на рибне філе судака. Судак ловиться, попадається. Ну, зараз от попадається форелька. Взяв з собою, ой, черв'яки, банку з магазина п'ять євро. Таких жиробасів набрав. Ой, ну і зараз попробую ще. Може, трохи покидаю на воблер. Да, риба, конечно, сильна. Тягнеш і прям удовольствие получаєш. Ну, наскільки вона сильна рибина. Клює так не на шутку. Ну просто клас. Ну подивіться на цю рибу, ну ё-моё. Це ж просто красота. Радужна форель, ребята. Хтось може ловить її кожен день. Ну, я ловлю її раз у місяць, но ловлю. Отак от. Ой, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться рибалку. От така от красота у нас. Конечно, вітер трохи піднявся, но в принципі це не мішає ловити рибу. Ах, Фінляндія, холодно, баня на воді. Тут, де не піди, везде баня, можна попаритись. Вот там, возможно, була поклевка или подуло вітром. Так що так от. Надо стояти і ждати. Ждати на покльовку, ждати, вижидати. Буває таке, конечно, що закинеш і через двадцять минут клюне, а буває таке, що надо пару часов подождати. Ну, а, допустим, с воблера я закидывал, тут прям с первого, с первого заброса закинув і сразу покльовка. Ну, вона тільки в воді показалась і все, і ушла. Ах, жалко. Ну нічого, і одной пока хватит.
Хороша штука, я вам скажу, колокольчики. Вот так от буквально буває на секунду отвернувся і може бути покльовка. Ти вже знаєш, що де щось клюнуло. Заказував теж з Тему, з магазина. По-моєму, два євро. п'ять штук там щось в наборі. Ну і перед цим у мене була покльовка на днях теж на донку і клюнули колокольчики, одні впали в воду. І за те, що маленький був крючок, получається, і рибину я дотягнув от сюди, і вона в мене ушла. Тоже така доволі велика. Прийшлось поміняти крючки. І зараз от бачимо, результат є. Вот красота, ё-моё, красотища. Ой. Красота. Вот так вот сфоткаю сейчас. Ну така, ну по полторушечку по два есть, я думаю. Подушечку по два есть, по полторушечку. Ой. Сейчас поменяю, короче, наверное, филе на свіженьке більш. І на один спінінг ще б можна покидати, попробую. Підписуйтесь на канал, що дивіться відео. Зараз вже буду знімати, то як буду кидати воблер. Може, щось інтересне попадеться. Отак от. Вроді покльовки немає, але буває так щось под... і інколи поддергує. Тот раз теж вроді подергувало, в итоге дивлюся, катушка повністю вимотана. І риба фіг зна де знаходиться. Думаю, капець. Поки її домотаєш, всі шанси в неї є зірватися, уйти. Але, слава Богу, крючок був нормально так. Вона його зажувала і вона не зірвалася.
Ну що, ребята, я довольний, чесно. Е, ловив, ловив зі мною мужик, він теж він такий довольний, що хтось піймав рибу якось так, знаєте, от приятно, приятно, от, що люди там за когось радуються. Ех, бо в основному тільки можуть гадості написати або вічно якусь пакость натворити.